Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться по вулиці Героїв Крут 3, це масив Східний. Я вчора обіцяла вам дещо показати. Я мала його закінчити і показати. І от сьогодні я представляю вашій увазі свою дракошу в фіолетових кольорах, таких марсалово-фіолетових. Дракошу я назвала чомусь Маруся. Я не знаю, чому її назвала Маруся. Я коли її дошила, подивилась на свою Марусю і подумала, що дракоша в мене буде Маруся називатися. Ну так, бо я планую вишити ще багато дракошів і напевно, кожному дракошу буду називати по імені. Коротше, представляю вашій увазі дракошу Марусю у віночку. Миле-миле створіннячко. Вишивалася вона дуже легко, дуже просто, ну, беку багато, бекстічу дуже багато. Але я вже казала неодноразово, я вже з цим змирилася, та й все, <laughs> та й роблю той бекстіч. Значить тако, вишивала на канві 16-го каунту біла. Вишивала нитками ДМЦ, так як вказано на схемі. Пробувала підібрати свої дома, у мене там трохи було СХС, а не виходить, там відтінки трошки не такі, воно погано, погано переходи дає. Коротше, тільки ДМЦ нитки тут. Далі, на задню стінку я давала свій улюблений, свій, ну, самий-самий зараз колір в мене улюблений, це марсала. Це марсаловий оксамит, він також попасував мені дуже сюди. Сіточку давала і шов перекрила стрічкою атласною, отакою 0,9 см з люрексом. Така, звичайно, вона коштує 3 гривні метр. І на бантик я давала атласні стрічки 2,5 см з люрексом і просто атласна стрічка. На завіс у мене фіолетова тоненька 0,3 мм атласна. І тулила я сюди на камінчики якісь, нічого мені там не втулилося. І я зробила просто такі три перлинки. Камінчик туди не ставав, не хотів там бути камінчик, не блискучий, не простий, не звичайний, ну, не хотілося. Сама схема чітка, я маю цю схему в паперовому варіанті. Можу вам відправляти, якщо хочете вишити власноруч, то комплект буде коштувати, отак комплект для виготовлення цієї іграшки коштуватиме 250 гривень. Там є вказані кольори ДМЦ, є два кольори, по-моєму, два там іде, що дві ниточки докупи з різних кодів по одній ниточці берете, меланж ніби так робиться. Але, в принципі, такі відгуки про цю схему в мене тільки-тільки хороші. Ну, Вона легко вишивалася, тільки єдине, я ж кажу, що бекстічу багато, пару годин зайняв той бекстіч. А так на кулю десятку натягувала, на вісімку я поставила, але дуже мені вже там мордочка заховалася, загнулася ніби так забагато, і мені, ну, на очі якось так не було моєї Марусічки, не було <laughs> всієї. О. Це мій перший дракончик у цьому році. Я планую їх вишивати ще декілька. Ну як декілька, та буду вишивати, бо наступний рік дракона, тому дракони у нас зараз будуть фаворитами в вишивці. І якщо ви бажаєте мати паперові схеми, можете мені писати в месенджер, я вам буду скидати, що я маю з паперових схем дракончиків. Ось таке оформлення я вам показала. І оце все, і, до речі, ниточок, там треба всіх ниточок по 2 метри. Але вам лишиться, практично всі ниточки лишаться ще. Напевно ж, можна буде вишити ще по... Там розхід ниток є, я собі брала просто по 2 метри всіх, але розхід ниток в схемі вказаний. Але я так прикинула, що ще на одного дракошу мені би тих ниток вистачило. Хіба би, може, чорний пішов, бо чорний багато бекстічу, і він був тут в одну ниточку і в дві ниточки. А бекстіч, ви знаєте, він забирає багато нитки. Ну, так, багатенько. А тут в основному він чорний. До речі, 4 кольори тут є бекстіч. Ну, вірніше, 3 кольори, але 4 варіанти, бо чорний йшов в одну нитку, в дві нитки. Тут білий ще є бекстіч, так де-не-де видно, отут, отут, ну, де-не-де, так видно білий отут. І зелений такий, отут, такі, як гілочки, оці гілочки, гілочки, то вони йшли зеленим кольором. Ось. Ось такий у мене дракоша вийшов. Дуже він мені сподобався. І оформлення. Хотіла щось там замудрувати, а Оля, продавець, каже, не треба, сюди не треба. І я подумала, так, не треба. Вишивка дуже гарна і не треба забивати, перебивати саму вишивку якимось ще лишнім, непотрібним декором. То я таки зробила такий звичайний бантик. Якраз сьогодні вихідна, поїхала до стоматолога і прийшла і зробила, доробила, бо вчора я його вночі вже оформляла, ну, запихала, верніше, в кульку, а сьогодні вже декор наклеїла. Ось таке коротеньке відео, ознайомче. Хто бажає придбати кульку, будь ласочка, кулька є, можу вишивати ще. Хто бажає придбати набір для вишивки власноруч, 250 гривень, і я вам відправляю все необхідне для цього. Дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Чекайте ще нових відео про нові мої вишивки іграшок.